А Україна буде вимагати зміни складу переговорної групи, куди зараз входить там О Б С Є, Росія, Україна і сепаратисти? Ну, фактично, та сторона.
А чому? Тут проблема не складу. Я, наприклад, оскільки я був спочатку членом від України, ну, представником від України, ну, звичайно, ми маємо зараз набагато достойнішого представника.
Угу. Замість вас зайшов пан Кучма. Це був тактичний хід, насправді. Це ж не було за того, що ви поїхали, правильно розумію? Це був відповідь на Медведчука?
Ні, ну, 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 ні, ну, почекай. Ну, не вистачало, щоб міністр закордонних справ ще почав переговори з Д Н Р і Л Н Р. Тоді вони зразу зрадіють, будуть тотально хеппі і скажуть, ну, якщо міністр з нами веде переговори, то навіть випадок Абхазії, значить, відпочиває.
Угу.
Ми досягли вирішального прогресу.
Тобто все ж таки було, тому що тоді це пояснили тим, що ви поїхали з країни.
Да ні, ну зараз там Федерація Л Н Р і Д Н Р буде процвітати. Ні, значить, нічого подібного. Ну, а Леонід Данилович – це людина, яку я, до речі, особисто глибоко поважаю як переговірника. Він, він фантастично веде переговори. Хоча я не називаю їх переговорами, це, звичайно, консультації. В цих консультаціях нема сторін.
Угу.
Uh-huh. Я, наприклад, з самого початку був щоб, за те, щоб Європейський Союз був там. Ну, наприклад, представник Є С, у нас прекрасний представник Є С, пан Томбінський.
Угу.
Ну, чому б і ні, якщо це функціонує на рівні послів.
Так.
Тобто така ідея, вона теж розглядалася, але оскільки це було дуже швидко робити, я не виключаю, що на певному етапі цей формат буде, скажімо так, змінено найкраще, розширено достойними представниками.
От вже я чув від, здається, Петра Олексійовича Порошенка, зараз вже можна говорити, що він обіцяв допомогти, тобто когось дати на підсилення Леоніда Кучму. Е, хто це буде?
На підсилення?
Ну, тобто, що буде Леонід Кучма і ще хтось.
Ні, ну не будемо ображати Леоніда Даниловича. Ну для чого Леоніду Даниловичу підсилення?
Ну, добре, на доп-, не на, не на, на допомогу, тобто, ну, як партнера пана Кучми в цих переговорній групі.
Я, я, я завжди готовий допомагати Леоніду Даниловичу. Він, він, він із всіма на постійному зв'язку. Ну, не будемо казати про допомогу таким людям, як Леонід Данилович.
Добре, хтось буде в цю, входити в цю групу ще додатково?
Ну, на певному етапі, коли переговори охоплять багато питань, там, гарантії безпеки, можливо, хтось йому буде допомагати це виписувати, або з юристів, або з, з тих, хто має відповідний доступ. Е, ну, досвід, звичайно. Це ж не значить, що він один от сяде, як представник від України, там буде документ.
Тобто хтось буде з офіційних осіб.
Ну, чому від офіційних обов'язково? Ми знайдемо або, або хорошого юриста на допомогу Леоніду Даниловичу. Ну, обов'язково знайдемо. Ми ж, ми ж креативні.
Добре. Тобто, я так розумію, що це був один, буде один з радників президента.
Ну, не обов'язково, абсолютно. Чому один з радників президента?
Угу. Ну, я просто, я питаюсь, намагаюсь просто вгадати.
Якщо потрібно, це буде одна людина, якщо потрібно, п'ять. Я ж, я ж на сьогодні не знаю.
Угу. А, от.